Їх, бля, кожного, ва- якщо Городоцький воєнком присилає бронежилет, а він пробивається, то треба цього
Хальоних, а наші хлопці в яких? Ви подивіться, подертих, підошви, як це так? Скажіть.
У нас мирна акція,
Ви в бірцях хальоних,
полковника другого поставити,
так?
хальоних, дивіться, які бірці.
бляха, перед тими дітьми, пускай його стріляють і провіряють вот это.
Чому наші хлопці?
На ньому провірити.
Я вам, вам показати? Я вчора там був.
То ви скажіть, як він свій батальйон обезпечив.
Вам показ... показати, в чому діти стоять? Показати вам? Я вам зараз покажу.
Ви маєте?
Я вчора, я вчора, я вчора звітом приїхав.
А вони тут морди понаїдали, сидять, бляха.
Не матюкайтесь, ладно, мирна акція.
Я не матюкаюся, я скажу правду.
Зараз, секунду, секунду.
Я маю право, тому що я там
Ми форму...
Зараз я вам
був.
Ми формували батальйон,
покажу.
Маєте?
оділи всіх людей, от чоловік батальйону.
Що ви, Павле полковнику, не брешіть? Я знаю, як я ситуацію знаю.
Анатолій, от подивіться на дітей. Покажіть мені вашу форму, яку ви дали.
Я знаю ситуацію.
Полковник, який
Техніку,
Що
вивів дітей
техніку бра,
мами купили з татами.
наших, то його
От
пробачте мені.
судять сьогодні.
вони сидять на зупинці, вони сміються самі себе.
Я техніку, бляха, всю поломану віддали.
Український солдат чекає на зупинці автобуса, який завезе його додому. Ви знаєте, що вони сидять, оці молоді пацани, вони сказали зразу, ми нікому не треба. Ми знаємо, що ми тут ляжемо. Держава на нас забила хер.
Справа в тому, що вони кинуті на
Можна подивитися?
Так, будь ласка.
призволяще.
Це, це, Амро, це Амвросіївка.
Ви зрозумієте, що
Це за Амвросівкою. Це Савур-Могила.
Саур могила, Амвросівка, Щастя.
якщо нашими дітьми не турбується влада і, а,
Понимаєте?
Ви мені скажіть, будь ласка, як ви допускаєте до того,
і керівники АТО, значить, ці солдати так само на
Де
щоб в
сьогоднішній день не
ротація?
них забрали техніку, відправити на парад?
будуть турбуватися про цю державу.
Зніме свої бірці.
А нафіга нам той парад?
Да.
Я давним-давно.
А ви начальство, ви
Процесом не керуємо.
Хріну нам нужен?
начальство, а воїн що пацан зробить, бля? Як він за банку консерви готовий забити, не ругатися, вам треба було вчора поїхати зі мною і подивитись тій дитині одній, другій,
Нет, по-другому нельзя. Так довели.
В
В очі
сотні в очі.
п'ятницю їдемо, будь ласка, запрошуємо, поїхали з нами.
подивитися. Але там полковників, ні
Поїхали, не
Ні хрена там,
генералів, ні одного ні, нема.
бійтеся, поїхали.
ні хрена.
Вони туди не доїжджають. Хто з вас служив в радянській армії ще? Як? От скажіть, будь ласка, я говорю, як ви знаєте, що якщо командир поставив своїх підлеглих десь, він має провірити, приїхати хоч раз. Ніхто не доїжджає.
Справа в тому, що не доїжджають чому?
Ніхто не доїжджає.
Бо там вони відверто кажуть, що
Ви покладете свою дитину отак от спати?
Понимаєте, основне
просто там
От дитина
звено
стріляють,
спить, на
лейтенант,
розумієте?
броніку.
капітан, максимум
Пристелив
Ці діти кинуті
майор.
бронік він і спить.
на призволяще.
Да.
Піде ваша дитина одна, хоч одна.
Не піде їхня дитина, нікотрого не служить там.
Чуєте, я вам вірю, я кажу, я, ну
Давайте, можна
Ви знаєте, що наші діти
документи я ніякі не
Не служать
дали їм продуктів на
вірю.
ваші діти.
два дні, а вони вже двадцять два дні.
Високопосадовців діти не задіяні в АТО.
Вони збирали о, росу, на, до гілочок прив'язували кульки салафанові, збирали росу, бо навіть води не було їм напитися.
Ні в кого. Знаємо, знаємо.
Ну у вас, слава Богу.